<laughs> Ну, тобто для, для Німеччини це не вкладається в голові, тим більше, якщо нема топки, чи, ну, тобто він відкритий, він в мене на Гуцульській, він на підлозі горить. Але в Україні це ніяк не нормується і абсолютно, ну, на то є дозвола. Я то зробила собі безпечно, я знаю, що я не спалю ні свою хату, ні сусідів ніде, але напевно, що то би мало би якось регулюватися на місці міста.
То Гуцульська це не просто проект, це місце, де ви жили?
Так.
То скажіть, будь ласка, як питання з душем вирішено? Бо я так, так і не знайшов. Є ванна, є туалет, а душ?
Там же ж біля, він просто, там нема душової кабінки, це в підлозі є трап, є лійка, і класно робити проекти під себе, бо нема того замовника, якому ти маєш пояснювати, що то нормально, то так роблять всі.
А. Так.
<laughs> На собі ми найбільше експериментуємо. У нас перша хата була на Зарицьких, однокімнатна. Це було велике досягнення купити нору в дворі однокімнатну, з якої ми зробили дуже класне житло.
А є фоточки?
Е...
Так вона була десь виставлена, я не
Та-та-та, вона теж,
Ну, хто з досвідом, то, то,
А, окей.
вона, вона вигравала ArtSpace, конкурс український інтер'єру
а хто...
В якому році проєкт ви робили? Так, щоб відрізок, а, чотирнадцять.
шістнадцятий, шістнадцятий-п'ятнадцятий там. І, тобто, там дуже сміливе рішення з душем є, тобто він за, прямо за склоблоками. Дуже всі майстри сміялися, як то всі сусіди будуть бачити в дворі, що <laughs> хто ходив в душ, хто не ходив, але ну, не спрацювало, тобто це не проглядається. І тобто на Гуцульській, на Зарицьких ми зробили певного роду одні експерименти на своєму ж житлі, яких, на які не були готові клієнти, а на Гуцульській це вже трикімнатна квартира, там було більше куди розгулятися, того, якби, найкраще це перевірити спочатку на собі, тоді пояснювати це комусь, що у вас це теж буде.
Жаліли?
Ну, бо ми ніколи не повторюємо з проекту на проект рішення. Тобто, коли ми щось зробили одне, на іншому проекті ми вже робимо щось інше, ще складніше і ще більш експериментніше, бо є певна впевненість, якщо там вийшло, то тут у вас теж вийде. І завжди той замовник рано чи пізно має питати, що от ви мені то завжди таке малюєте, а ви собі таке, а ви б собі таке зробили вдома?
Але ви це малюєте.
Але, ну, ну, зараз цим простіше, то з кожним роком, тобто вже люди приходять з розумінням, хто ми такі і що ми робимо, і там не треба сильно вже пояснювати. Але я пам'ятаю ті часи, тут таке було дуже смішне, тяжке.
Слухай, і ви тепер де живете? Не на Гуцульській?
Ми ще живемо на Гуцульській, а далі...
Потім будете керувати з Лондону?
Ну, зараз щось шук... Ні-ні-ні-ні-ні. Лондон ми так, на екскурсію подивитися, що там в світі робиться, і назад.
А до вас на Гуцульську коли на екскурсію?
Ще не знаю, можливо, десь скоро. Але ми, тобто ми зараз шукаємо якусь наступну квартиру після Гуцульської буде щось.
Давайте анонсуємо.
Я думала, у вас буде вілла, яка буде назватися Христина.
Гуцульська аж так не коштує, аж <laughs> на віллу вона не потягнула. Квартира Христина?
Квартира Христина. Це буде перший раз в Львові, <laughs> коли квартира матиме ім'я.
Угу.
Це прикольно. Який буде то район, Христина, натякни нам? Ні?
Ну, я просто шукаю, щоб був класний будинок і не знаю.
А, у нас тут є фахівці.
Де тут пані
У нас тут, у нас тут двадцять п'ять фахівців.
Я не золоту квартиру продає.
Ні, у нас тут є одна дуже гарна фахівчиня.
Так.
Так.
Супер. Хто?
Я просто дуже порекомендую. Ну, після екскурсії.
Христю,
Я вже хочу.
<laughs> Так.
Христю, а як ти окреслиш зміну е, от з дві тисячі чотирнадцятого року до сьогодні, е, попит на автентику, інтерес до автентики в тебе особисто зміну?
Дуже сильно виріс. Якщо в чотирнадцятому я розуміла слово автентика, але ще взагалі не петрила, що це таке, і дуже важко було розрізняти стилі, і дуже важко було розрізняти, що таке радянське, а що таке не радянське. То в шістнадцятому я ніби ту сходину переступила і вже сміливіше до того почала відноситись. Зараз я вже полюбила радянське. Тобто мені все радянське почало подобатись, як не дивно. А серед е, людей це дуже популярно. Я, я дуже надіюсь, що це не є мейнстрім, що зараз всім подобається автентика. Мені здається, що мало би бути щось, що лишиться. Ми бачимо то е, у вишитих сорочках та сама історія, тобто всім подобаються вже старовинні вишиті сорочки. Всім же ж подобаються. <laughs> Ну, тобто, і ми розуміємо, що старовинна вишита сорочка, вона чимось таки краще, ніж сучасні фабричні, бо, як мінімум, стільки часу ніхто не тратить, як тоді тратилося.
Подобається, так. Так. Ти права.
То саме, напевно, з інтер'єрами. О-о-о, прийшла гайка. <laughs> То мій чоловік Дмитро.
Привіт, привіт. Представ його гарно. Гарно.
Гарніше?
Так, краще.
Гарніше. То, то мій чоловік Дмитро Сорокевич, співзасновник Реплюса.
І?
<laughs> Куди Діма розказувати, бо тут сипляться питання і сипляться.
<laughs> Ми тут знімаємо відосик.
Е, який наш об'єкт тобі найбільше сподобався? Бо це питання мене загнало в ступор, я не змогла.
Діма, іди сюди до Христі, бо тебе не буде чути, а це буде...
Тані незручно просто знімати, вона
Дуже
Я не можу...
телефоном сіпає.
Ні, просто воно не буде звуку зовсім.
Всі подобається?
І ви будете разом красиві, хоч, хоч
Ні, треба назвати сюди.
Ага.
колись.
Всі подобається така відповідь.
А чого ви продали квартиру швидше, ніж придумали, де ви хочете переселитися?
Вони вже продали?
Ми не знали, що ми швидко
Блін, я
Щоб купити щось не
продамо.
пропустила щось.
потрібне, треба спочатку продати щось не потрібне.
Так, все правильно.
По-перше, треба е, ну, мати за що купляти, бо то дуже легко вибирати без грошей, а, а що далі? Тож ніби очевидно.
То як в кого, ти знаєш?
Дякую. Капітан Очевидність.
Щоб, щоб продати щось не потрібно, треба купити щось не потрібне.
Так.
Ем,
Чи вам не шкода прощатися з Гуцульською?
дуже шкода. Ну, таке, я пам'ятаю, з Зарицьких ми коли виходили вже зі всіма речами, то я ж навіть плакала.
Не віриться. <laughs> Слабо віриться.
Якось дуже швидко тоді продалось, то.
Е, тут, тут, тут то саме трошки більше, бо ми довше прожили тут, плюс тут мала <clears throat> виростала. Що ще питання?
Давай, розкажи про Лондон тепер. Що ви там зробили і що плануєте? <laughs> Так все. <laughs> Якщо не хочеш, не розказуй.
Ну, ми перед війною, в січні минулого року, ми в черговий раз були в Лондоні і подумали, що це, мабуть, те місто, де відбуваються всі події з точки зору архітектури чи дизайну. Тобто там є місце, де це все створюється, а потім за три роки воно доходить до Львова і чи до Києва, чи до України і робиться популярним. І ми щось так тоді в січні вирішили, що давай попробуємо, раз ми вже трохи тут е, стабілізувались і розібрались, щоб відкрити фірму в Лондоні.
Чуть кордон, так?
Ми почали в лютому відкривати, якраз двадцять третього лютого е, нам прийшли всі документи і <laughs> дата реєстрації Реплюс ел те де в Лондоні. двадцять четвертого почалася війна і так, тобто воно так все співпало, ніби ми так хотіли, але воно йшло якби на виворіт.
Нічого собі. Всі подумали, що ви зробили то так, ну, ну, ну.
І просто вже коли почалася війна в березні, я зрозуміла, що у нас занадто цінні люди і занадто цінний досвід, щоб просто чекати, коли появляться якісь замовлення.
Дуже, ага. Угу.
А понятно, що в перші дні війни, ну, які там були думки, що така професія, в принципі, десь має зникнути. Тому я взяла ще трьох дівчат з нашого офісу, ми поїхали шукати роботу, шукати об'єкти. Тобто ми обходили, ми спочатку поїхали в Будапешт. В Будапешті місяць виготовлялась віза на Англію, бо у мене якраз закінчилась в кінці січня, і ми ходили, ми обійшли всі будапештські архітектурні контори, вони всі знають про Реплюс. Ми розказували про те, яка в нас крута команда, і показували наше портфоліо, вони там всі охали, ахали і захоплювалися, і ми просто просили, що дайте нам якісь об'єкти, і ті, які вам забагато, бо ми знаємо це по собі, то що я кажу, у нас є великий е, запит клієнтів, і ми не всі об'єкти беремо. Дуже часто відмовляємо, кажемо, що ми, наприклад, не стягуємо, або за малий проект, або не, не, не то.
Угу.
От ми просили, коли у вас таке щось буде, то віддавайте нам. Ми тут є на місці четверо, але ще є шістнадцятеро е, у Львові, які, якби, ну, у нас ще бойових дій немає, і ми нормально можемо працювати.
І ми так в Будапешті взяли один проект, це дуже дало нам таку, ми видихнули. І тоді поїхали в Лондон, і зараз ми систематично їздимо там раз в місяць, я там є. Ми там вже зробили три об'єкти, і я знаю,
Відрізняється смак, ну, відрізняється підхід, запит.
вообще не відрізняється. <laughs> Це те саме, що в нас.
Теж хочуть красивенько, да, рівненько.
Тобто, та, тобто всі ті самі проблеми, то саме, що всі е, майстри кажуть, що то за креслення, <laughs> дайте щось нормальне, що то за листочок, то не креслення, дайте щось е, інакше. <laughs> Завжди є.
А теж люблять таке бароко, як в нас? Такі листочки.
Ні, в нас такого, у нас був відібраний клієнт, у нас такого не попадалося.
А такого нема.
Е, тобто, я не знаю про таке. Я знаю, коли чоловік приходить, домовляється з нами про проект, ми працюємо місяць, щось погоджуємо, а потім він каже, там до мене, там моя дружина з вами зв'яжеться, вона там має пару ідей і прийде до мене.
Дружина просто.
І тоді приходить така не, якби, непрацююча е, леді, але яка відчуває, що вона вже е, якби, відчуває, що вона має що нам показати, і ви там, ви там щось малюєте моєму чоловіку не то, от я вам зараз покажу.
Так. Накручено.
От. Ну, там таке теж є, якби, ну, ми, знову ж таки, в Лондоні ми теж ходили по всіх архітектурних конторах і так спілкувалися по, по душам, як їм працюється, як нам працюється. Ну, ми побачили, що паралельність.
Дуже паралельність там. Ми багато що думали, що якось робиться там цивілізованіше, там розумніше, там якісь системи.
Ми питали, наприклад, якщо ви знаєте, ну, там дуже часто є ультрасучасна архітектура, та? І поруч може стояти паб тисяча шістсот сімдесятого року.
Угу.
Навіть уявіть собі таку цифру, тисяча шістсот сімдесятий рік. І він дійсно, той паб такий стоїть, і його ніхто не знесе, бо не було москалів з боку, не мінялась влада, і в них навіть назви вулиць не змінювались.
Бо москалів з боку не було, розумієте?
Тобто, як там колись двісті чи триста років, у нас історія там сто років максимум ми можемо говорити, що той будинок збудований там чи щось таке.
Угу.
А в них тако триста років це нормальна тема для того пабу, і бо там дідо, і діда дідо, і діда діда дідо, всі ходили, і тобто ти з покоління ти не дозволиш той паб знести, бо твій там прадід в п'ятому коліні тут теж випивав, і воно якось дуже все таке е, зароблено.
Там на фасаді вилиті букви <laughs> просто в нас.
Так от, я питала, ми, ми питали з Дімою, в, ну, як, як виглядає охорона історичного середовища Лондона, <laughs> коли ти хочеш серед е, старої частини е, поставити якусь ультрасучасну штуку. Так дива нема, там така сама є Лілія Онищенко, тільки називається мадам якась там.
Угу.
І каже, от Фо- Фостеру можна, а всім решту не можна, там тим можна, а тому не
<laughs> І ви...
Прикольно.
можна. Каже, ну, типа.
І теж воно все вибірково, дуже сильна <laughs> бюрократія і все таке типу вась-вась.
Реплюсу не можна ще? Ні, ще не можна.
Тобто, якщо ти з кимось там домовишся, то тоді можеш зробити реконструкцію даху і зробити його сучасним там чи з терасою. Якщо не домовишся, ну то відновлюєш старий історичний вигляд.
То Львів, то Європа, так?
Та та,
В центрі Європи.
Ну і взагалі серед тих всіх країн, що ми їздили, там, ну, от ті британці найближчі, напевно, такі по духу до нас, типу, якісь такі максимально...
Вони дуже візуально схожі на українців.
Тобто не тільки війна, не тільки війна це зблизила, ну, тобто вони нас підтримують.
Ну, та, ми ще раніше відчули, власне, що Христя казала, що до війни, бо, ну, там, бо, бо з північними тими там датчанами, ну, є такий, якби, ментальний розрив, або там з німцями теж такі, якби, трошки, ну, якби, шестерні в голові по-різному рухаються трошки, а британці дуже такі, типу,
Угу.
Якщо їхати кудись е, по, таким по селах, в якійсь електричці чи поїзді, то там дивишся, думаєш, о, наші сидять, а вони там таким е, акцентом, ну, візуально такі, ну, щось таке середньо вдягнуті, середньо зовнішність і, ну, то, то мене дуже сильно вражає, бо по Європі я легко вгадую, от там наші пішли.
як свій, типу, люблять випити.
<laughs> А в Англії то не проканує, бо вони дуже схожі фізично, там чоловіки такі всі, як наші.
Що ти маєш на увазі?
Мужики.
Я мужики.
Мужики, власне, мужики такі, так.
Христю, я бачила в сторісах, що ти їздила в О А Е. І чи ти, чи там буде якийсь проект, і загалом як виглядає там той ринок?
У нас там є багато проєктів, ми з О А Е працюємо давно, з Дубаями, бо в Лондоні класно, що там є можливість попасти на якогось там, не знаю, Бреда Піта і зробити йому реконструкцію якогось його е, там замочку чи що, щось там.
Якась суперелітка там.
А, але планета будується в Дубай, в Дубаях чи ще більше зараз в цих
Саудівська.
Сауді, і якби там вливаються нереальні кошти в те все. У нас давно були проекти, просто зараз ми з'їздили, щоб пару уточнень зробити. Ми там робимо офіси, тобто нічого особливого ми там не будуємо поки що хмарочоси чи якесь таке щось визначне. Це просто є таке, є проекти, які годують, є проекти, які е, дають репутацію. Ну, то в Дубаях вони годують. То просто щось кліпаємо, навіть трохи таке luxury.
Ти маєш на
Ну, у них таке.
Там нема слова автентики.
увазі з золотішком таким рококо?
В них є в Дубаях таке смішно, в них є старе місто, таке вони собі зробили, типу, а-ля площа ринок, якого не існувало, як і всього решта в Дубаї.
Не
Там просто була пустеля. Вони собі там набудували, типу, а-ля е, старі хатки, такі е, в арабському стилі, двоповерхові, і такі ходики між тим всім затінені. Але дуже смішно, що вони типу старалися зробити мазанку. Хто з вас був в Дубаї, ви знаєте, вони люблять всяке золото і золотом помазане, щоб було дуже ультрадороге. І вони на тих таких старих розвалюшених типу хатках зроблених поставили ставні дерев'яні, але ті ставні зроблені з палісандру.
Золоті.
<laughs> І ніби проста така дошка, яка така ніби вже е, сиріє, але там такий <laughs> Екзотична порода дерева. Ти таке.
Та просто в них там таке, ну, без якогось там каменю, там, ну, просто якось ми думали робити, ну, у нас був запит на такі офіси, ніби сучасні, та, якісь, але там просто якось в цьому середовищі ти не можеш скромно зробити, ну, і просто тебе не сприймуть, просто зайдуть, подумають, так, тут щось не то.
Майже.
<laughs> Треба все рівно якогось каменю, якогось там дерева дорогого, таке.
Угу.
Ну, але в них воно дешеве.
Дякую за ці е, монологи.
Дякуємо, дякуємо.
Дякуємо, дякуємо, Дмитро, дякуємо, Христю.
Христя, ми, як завжди, перевищили всі ліміти часу.
Ми поспішали на
Дякуємо.